Вітаємо усіх глядачів телеканалу PTV. До вашої уваги інформаційно-аналітична програма «Голос громад», де, як завжди, ми обговорюємо важливі та актуальні питання для полтавців. Сьогодні до нас у студію завітала Катерина Ямщикова, виконуюча обов'язків міського голови та секретар Полтавської міської ради. Вітаю вас у нашій студії.
Бажаю здоров'я.
Дуже приємно, що завітали. Я розумію, що сьогодні був дуже тяжкий та важкий день, тому що сьогодні депутати збиралися на друге засідання п'ятдесят третьої сесії міської ради.
І виконком був відразу після сесії.
І відразу виконком. Отже, сьогодні було дуже багато питань. Ми з вами сьогодні поговоримо трошки про підсумки цієї сесії. Головні питання, це найголовніше питання було, це підтримка ветеранського бізнесу. От трошки по роботі в цьому напрямку.
Звичайно, я дуже радію, що взагалі тема ветеранського бізнесу я б її розкрила навіть в таких двох ракурсах. Перша – це тема ваучерів, і підтримано депутатським корпусом фінансування сімсот п'ятдесят тисяч. У нас відбувалося засідання конкурсної комісії, подавалися проекти, і це дуже чудово. Чудово, тому що я вважаю, тема бізнесу, у хтось це, хтось подавав як перший бізнес-проєкт, у когось це була підтримка вже існуючого бізнесу. Але, як для мене, це якраз і є про цю справжню інтеграцію ветерана. Тоді, коли він має справу, яка його надихає, це найкраща реабілітація. Це раз. Друге, економічний компонент. Ветерани – це не тільки про соціальну категорію, в плані, що можна говорити, це потужний, величезний кластер людей, які вмотивовано е, працюють для того, щоб підтримувати економічну складову, яка напряму впливає на підтримку Збройних сил України. Ось. І друга складова – це тема, так вважаю, що вона також в ракурсі бізнесу. Ми не можемо зараз говорити, бо тема ем, бізнесів, які мають нахил оборонного блоку, то це якраз і про програму підтримки Б П Л А. То чудово, тому що на цій сесії депутатський корпус консолідовано підвищив фінансування даної програми до більше ніж восьми мільйонів. Тому
вісім і три з п'яти до восьми і трьох мільйонів гривень.
абсолютно вірно. Більше того, що це вже справжні проекти, які існують. У нас в склад комісії входили військовослужбовці, досвідчені аеророзвідники, і конкурс проходив не тільки в кабінетному режимі оцінювання проєктну, проєкту і документації, а ще й були виїзди на полігон, там, де можна було побачити конкретно ці засоби подвійного призначення, які вже завдяки цій підтримці і ці підприємці зможуть більше ще, ще більше, ще продуктивніше підтримувати саме цю складову е, наших Збройних сил.
Ну, взагалі, тема Б П Л А – це така, ну, вона дуже делікатна, і ми не можемо дуже, дуже про неї докладно розказувати. Але я так розумію, що якщо фінансування збільшилося, то, в принципі, є певні результати, і вони в позитивну сторону.
Абсолютно, дійсно, ми не можемо називати там назви цих підприємств, десь ми блюрили обличчя, але сам факт того, що учасники були, їх була достатня кількість, і це показує тим, що класно, бо на Полтавщині, а тому що однією з умов це були ті, які зареєстровані в Полтавській територіальній громаді, гарно розвивається, а такі програми, якби вони ще більше підтримують і стимулюють розвиток саме такого напрямку бізнесу.
Ну, це, це можна так сказати, що такий напрямок, який більше відноситься до всеукраїнського напрямку, тому що наша країна зараз перебуває саме в такому стані. Трошки про роботу саме в напрямку нашого міста. Нові будівництво укриттів і харчоблоки в закладах освіти.
Звичайно, найосновнішими темами в розрізі нашої країни є тема підтримка оборонного блоку, це той, який ми з вами тільки що розпочали говорити, і, звичайно, тема безпеки. Це якраз в руслі того питання, яке ви задаєте. Однозначно, ми маємо першочергово забезпечити безпеку для наших дітей, а значить, це укриття в освітніх закладах. Зокрема, на цій сесії було проголосовано і прийнято рішення депутатами. Це тридцять п'ять мільйонів чотириста вісімдесят тисяч гривень, зокрема, направити на тему укриттів у школи, такі як дев'ятнадцята школа, двадцять п'ята, тридцята, одинадцята школа. І в тому числі у нас ще є ще такі укриття, які потребують ремонту, тобто не капітальні роботи, а поточні, привести їх до порядку, тому що як-ніяк ми розуміємо, що зараз тема укриттів – це більше, ніж про простір. Там має бути комфортно, тому що е, тривоги і їх час, він часто затягується. І дуже важливо, щоб наші діти, вони могли там повноцінно проводити уроки, проводити заняття, і їм там має бути комфортно, як би це не звучало. Тобто це такі багатофункціональні е, простори. Тому на цій сесії, в тому числі для восьми навчальних закладів, це не тільки школи, а й дошкільні заклади, е, проголосовано також на ремонти укриттів кошти на вісім укриттів. Також в цьому розрізі, якщо говорити в темі навчальних закладів, освіти, також проголосовані критичні аварійні ремонти дахів там, де потрібно, тому що ми маємо розуміти, що ми маємо готуватися до осінньо-зимового періоду вже зараз. Тому там ті необхідні латкові ремонти, які треба, вони будуть також проведені.
Е, і якщо говорити про те, що все-таки оздоровлення наших дітей, воно треба, і тема функціонування дитячих таборів критично важлива для батьків, які працюють, тому що у нас будуть функціонувати пришкільні табори.
Літнє оздоровче саме.
Так, так, е, в літній період наші е, освітні навчальні заклади будуть працювати, то якраз депутатами підтримано рішення проголосувати кошти на харчування дітей, які будуть, е, відповідно, при цих шкільних таборах, зокрема.
Переходимо далі.
Так, звичайно.
Поточні, поточні питання. Це був напрямок освітній. Трошки переходимо до внутріш, внутрішнього, скажімо так, така інформація сьогодні була цікава. Нас прийняли новий статут міста Полтави. Він не змінювався двадцять три роки. Він був прийнятий у двотисячному року. Трошки, будь ласка, про, про які зміни і для чого взагалі статут мінявся?
Так, добре. Ну, хочеться так сказати, здавалось би, інколи, ну, статут, ну, тобто той чи інший декларативний документ. Але базово, коли ми зараз йдемо в Європу, тоді, коли базові документи є основоположними для міста, я щиро дякую Раді Європи, тому що саме експерти цієї ради допомагали нам з удосконаленням статуту. Він прийшов, пройшов і громадські обговорення, і юстиції з ним працювали. Там проаналізовано двадцять два інструменти місцевої демократії, враховано сто дев'яносто індикаторів. Там також у нас уже враховуються наші сільські території, тому що раніше статут був тільки про місто, а те, що ми тепер велика територіальна громада, тепер там враховується п'ятдесят п'ять сіл. Там в тому числі враховані сучасні компоненти, гендерний, волонтерський. Там достатньо сильно і потужно показані всі інструменти прозорості і демократії, і впливу громадськості, відповідно, на роботу і виконавчих органів, і, зокрема, Полтавської міської ради. Тому раджу також за можливості громаду ознайомитись з цим статутом. І що класно, тим, що тепер ми його прийняли і, е, спілкуючись з експертами, вони повідомили, що в зв'язку з тим, що рішення у нас було прийнято, вони навіть проведуть е, без вкладення коштів громади, зроблять графічне оформлення статуту, яке більш легше сприймається е, населенням, і проведуть презентації роз'яснення, розкажуть, що тепер у нас змінилося, який тепер е, е, цей статут і що він дає. Тобто, дійсно, у нас статут був застарілий, він двотисячного року і однозначно потребував змін. І тут важливо, що це без жодної е, інвестиції від е, місцевого бюджету, все було повністю за донорські міжнародні кошти, тому дуже дякуємо за це нашим міжнародним партнерам.
Ну, я думаю, що це допоможе саме нашому місту, да, для того, щоб підписувати якісь Якісь документи, коли заключаються якісь партнерські, міжнародні зв'язки.
Ми точно,
В нас дуже багато з'явилося саме гор... міст, які підтримують саме Полтаву.
однозначно, ми станемо зрозумілішими, і ця історія базового документу, вона ж про фундамент. Тобто ми маємо його мати для того, щоб дійсно на всіх рівнях відповідати тому статусу, в який ми йдемо. І якщо говорити ще про загальні питання міста, тут не, не можна не згадати і питання, які важливі в темі житлово-комунального господарства, які ми сьогодні проговорювали. Тобто, бо багато дуже було питань по амброзії, і хочу тут також сказати, що якщо ми говоримо, що ми тепер скрізь е, хочемо змінити оце стереотипне відношення, що раніше не звертали увагу на старостати, то станом на зараз навіть в цій програмі території сіл вони враховані. І те, що стосується субвенцій для водоканалу, я хочу сказати, що е, громада дуже е, візуально навіть бачить проблематику з перекачками, які навіть в центральній частині міста є. Це створює великий дискомфорт і величезне навантаження на мережу. І те, що наша мережа е, каналізаційна є аварійною, про це говорить і той е, новий склад менеджерів, які зараз прийшли до керівництва водоканалу. Тому я дуже дякую за конструктивну співпрацю, тому що ми е, майже щотижнево проводимо робочі наради, адже мережі в місті і основа мереж водоканалу, вона обслуговує саме Полтавську територіальну громаду. І дуже багато питань стосовно цього, і сюжетів в тому числі, і у громади багато питань. Тому е, дякуємо за е, таку достатньо е, прикладну історію зараз, тому що ми чітко по кожній аварійній точці відпрацьовуємо з е, технічним персоналом водоканалу і з керівниками. Тому е, станом і вкладено в цю субвенцію найаварійніші точки перекачок, які ми е, за ось цей сезон, який є зараз, можливий до ремонту, це весняно-літній період, він якраз самий активний в цьому. Якраз ми зможемо е, вже показати результат, зокрема. Ось, ну і на виконкомі, ви бачили, ми вже приймали рішення важливі там і по перекриттю руху транспорту. Це, це зокрема, дуже важливо, тому що це також зв'язано з швидким, якісним і таким ремонтом, який пов'язаний саме із мережами в тому числі.
Трьох вулиць в центрі міста, так.
Домовились з водоканалом висвітлювати максимально кожну точку ремонту, запрошувати медіа, показувати повністю абсолютно інший підхід до співпраці, тому що раніше громада не бачила, куди і як реалізовуються кошти субвенцій, тому що це кошти платників податків. Водоканал повністю сказав, що йде нам на співпрацю, і по кожній точці буде повністю відкритий е, прозорий кошторис робіт. Це що дуже важливо і для того, щоб ми могли бачити і слідкувати за саме цією історією.
Ну, взагалі, да, з Полтава-водоканалом це така була дуже довга історія, всі за нею слідкують. Ну, сподіваємося, що нарешті вона закінчилась. Тобто це у цій історії вже перелістуємо сторінку, і вона вже починається по-новому, і, скажімо так, що буде там хеппі-енд.
Я би так сказала, що це, я вважаю, що це є початок йому покладений, і станом на зараз ми бачимо цей конструктивний підхід. Вбачаємо, що якщо будуть так само тримати такий же темп, то адекватний діалог повернеться з усіх сторін. Тому тут тільки так.
Трошки знову продовжуємо тему позитива. Така новина незвичайна, але, я думаю, для усіх полтавців вона дуже приємна. Нова дата відзначення Дня міста. Трошки про це.
Знаєте, я, по-перше, я дуже дякую громадськості, бо саме вони ініціювали перегляд цієї дати, що ще раз показує, що е, наша країна і наш народ, він абсолютно чітко обрав вектор наших символів, українських символів, е, переосмислення нашої історії. Тому я вбачаю в тому, що що як не перша літописна згадка, двадцять дев'яте червня, є достойною датою. Це винесене було на голосування і сьогодні винесено в зал відповідно до процедури і підтримано. Тому е, пишемо історію і зараз всі разом. І зараз ось так ми в цьому році будемо мати новий день з новим сенсом, з новими цінностями і з новим розумінням, завдяки кому ми взагалі маємо можливість мати е, цей день.
Можна ще раз нагадати нашим глядачам, що День міста буде відзначатися двадцять дев'ятого червня. Від, відтепер так.
Відтепер так. Відтепер так.
Ну що ж, ми переходимо до наступної теми. Це не менш важлива. Все ж таки ситуація, яка у нас в країні, вона зберігається, вона, на жаль, нікуди не полишає нас. І трошки про е, вшанування пам'ять, пам'яті героїв, які, на жаль, загинули, які, на жаль, віддали своє життя за те, щоб ми могли зараз продовжувати і працювати над містом, і спілкуватися. Отже, скажіть, будь ласка, про подальший перебіг подій щодо... Була робоча назва такого проєкту, вона називалася «Полтава пам'ятає героїв». Це була інформація, це була можливість поставити інформаційні щити для вшанування пам'яті наших полеглих. Скажіть, будь ласка, да, на якому етапі цей проєкт?
Важливо зауважити, що в багатьох містах нашої країни ми бачимо такі алеї пам'яті, там, де розміщуються банери або на різних інших матеріалах, інформаційні площини з героями, які віддали своє життя.
Саме полтавців.
В нас в місті ми створили робочу групу і, проаналізувавши весь досвід країни, врахувавши всі недоліки і позитивні сторони, обрали для себе вид конструкції, який буде мати підсвітку, буде мати якісне нанесення на матеріал, який має довговічний формат, що не буде вицвітати на сонці, визначене місце. У нас в робочу групу входить велика кількість наших родин загиблих, які допомагають працювати з цим проєктом, визначені е, графічні матеріали, визначений і затверджений їхній дизайн, дизайн конструкцій, виділені е, кошти. Прийнято рішення, що у нас одномоментно для толерування всіх загиблих буде одномоментно встановлення всі, е, всі дошки, які пов'язані з загиблими двадцять третього року, дві тисячі двадцять третього року. І е, перший тендер вже проведений, перша частина конструкції зроблена, друга частина у нас зараз е, також запускається в роботу. Залишилося дозатвердити трішки менше, ніж сорок макетів, тому що кожен е, текст затверджується родиною, проходить певну процедуру.
Тобто вже є перелік героїв, які будуть...
Звичайно, звичайно. На жаль, цей перелік щоденно поповнюється. Тому я і заакцентувала, що перша хвиля встановлених площин буде, буде закриватися двадцять третім роком. Далі будемо продовжувати встановлювати, але наступна хвиля буде вже враховувати двадцять четвертий рік, відповідно, для того, щоб ми мали якусь логіку встановлення. Звичайно, якщо говорити про пам'ять загиблих героїв, то е, ми сьогодні на сесії прийняли важливе рішення, тому що дуже багато у нас іде звернень стосовно нагород, і ми зі своєї сторони, як громада, розуміємо, що це найменше, що ми можемо. Е, це посмертні нагороди, нагороди наших військовослужбовців. Багато громад не були готові до цього. В якому плані? Ми мали лише нагороди цивільного зразка, тобто це нагрудні знаки, але це все цивільні історії, історії, які пов'язані з е, здобутками там в науці або ще тих чи інших темах е, громадсько-політичних. А тут було прийнято рішення, і депутатський корпус підтримав, що станом на зараз все, ми е, назавжди маємо розуміти, що ця тема в громадах була, є і буде. Все, е, що ми стали на військові рейки, маючи такого сусіда, е, тема військових, тема е, саме вшанування і меморіалізації, вона назавжди вплетена в нашу життєдіяльність міста. Тому е, напрацьовано питання ввести окрему нагороду Героя України, Героя міста Полтава, е, зокрема, яка тільки буде видаватися військовослужбовцям, е, і подання там будуть мати, і розглядатися будуть і військовим командуванням, і військовими, і подання, в тому числі від військових бойових бригад.
Це саме полтавцям, саме військовослужбовцям, полтавцям.
Так, так, Полтави, Полтави. От, тому е, я дуже дякую також депутатському корпусу, і у нас ще працює також над вдосконаленням цієї програми робоча група. І якщо говорити взагалі про тему підтримки військовослужбовців, то у нас на цій сесії були прийняті також рішення заявки, всі ті, які у нас понадходили до Полтавської міської ради.
І на виконавчому комітеті, який відразу відбувся після сесії, у нас е, прийнято рішення по передачі е, важливих, е, підтримуючих від громади е, і необхідних засобів. Зокрема, це е, сорок вісім дронів, е, це понад десять е, засобів оптичних і е, таким вагомим моментом є передача трактора-екскаватора. Тому що тема позицій, побудови їх на передовій – це все саме для передової. Особливо на сході нашої країни, коли е, інколи копати ґрунт вручну майже неможливо, і це інколи треба робити прямо під обстрілами або ще щось. І побудова позицій, зокрема завдяки технологічним, ось таким, наприклад, як екскаватор, вона буде будуватися швидше, то тут я дуже дякую завдяки депутатському корпусу і членам виконавчого комітету у нас і така позиція нашим місцевій Т Р О також передана на цьому виконкомі. Ось і іншим військовим бригадам, підрозділам. Зокрема, з того, що я пам'ятаю, це і ОПФОР, який завжди на передовій, чесно, вже який великий період часу. І, чесно скажу так, подивитися, то в більшості заявки в основному з передової йдуть. І депутатський корпус робить акцент, і ми спільно робимо саме на цьому.
Ну, взагалі, наше місто, воно на лідуючих позиціях по саме підтримки Збройних сил України. Є, є, є певні рейтинги, і ми не на останніх.
І, і це завдяки, абсолютно, я так скажу, і це все завдяки платникам податків.
Це
Наповнюється бюджет, а свідомість депутатів дає можливість перераховувати це саме на цю програму. Тому що ми знаємо, що в багатьох містах нашої країни це стало складніше в зв'язку з тим, коли податок перейшов на центральний рівень. Але ми також розуміємо, і навіщо це потрібно, і підтримуємо цю історію. І попри все, на максимум, все те, що ми можемо, це наша місцева програма цільова, Полтавський спротив. Спільно працюємо над наповненням і цієї програми. І щораз, звичайно, заявок дуже велика кількість. Заявок там понад вісімсот мільйонів.
початок сьогоднішньої сесії теж було не виключення. Теж були.
Так, так, абсолютно. І тут ми сьогодні раді були бачити на нашій сесії командира легендарної вісімнадцятої бригади армійської авіації, з якими постійно на зв'язку, які сьогодні в тому числі прийшли знову ж таки зауважити на те, що підтримка потрібна. І депутатський корпус вже швидко, ми, ми прийняли цей десь документ, я відразу його розписала, тому що тема військовослужбовців, робота з родинами ветеранів, родинами загиблих – це те, що позачергово, попри все, приймається без е, всякої бюрократизації. Намагаємося працювати. В тому числі це ж і говорить і про те, що ми зараз розвиваємо наш, це, наш комунальний заклад, який в підтримку ветеранів і їх родин е, працює. І ми в цьому, е, на цій сесії е, додали штатних одиниць, тому що робота там велика буде проводитися, напрямки обрані правильні і найголовніше, нам хочеться, щоб це було створилося середовище підтримки.
Ось, і не плутати, що цей заклад, він не буде дублювати якісь послуги, це буде підтримуюче середовище з тим, з тими заходами на популяризацію, на підтримку, які потребують зараз наше середовище.
Тут е, саме головне, щоб було суспільство підготовлене до зустрічі тих людей, які повертаються з бойових дій.
Так, тому в цьому комунальному закладі там якраз закладені е, вектор, що е, це не тільки для того, щоб ветеранів інтегрувати, це щоб і суспільство інтегрувати. Тому це спільна загальна історія важлива для громади в загальному ракурсі і розрізі.
Пані Катерино, на жаль, час нашого спілкування добігає до кінця. У вас є можливість звернутися до жителів нашого міста е, зі словами підтримки, зі словами, може, якихось порад, будь ласка.
Знаєте, як би мені інколи не хотілося б працювати лише зі стратегічними напрямками і працювати саме на підсилення таких напрямків е, управлінського зразка. Зараз наша громада має багато базових питань, які треба вирішити. Тому будемо працювати і з дорогами, і з ливнівками, і з каналізаціями. Вирішимо і точно доведемо громаду до е, того рівня, на якому ми вже зможемо розкрити крила і говорити про стратегування в повному об'ємі цьому. Найголовніше маємо знати і пам'ятати, що маємо починати свій кожен день, завдяки кому ми маємо можливість це робити. Дякуємо Збройним силам України. День починати правильно з донату і те, що я раджу вам робити, і в тому числі роблю це так само. Дякуємо всім, хто працює на підтримку Збройних сил України, кожному платнику податків, всім волонтерам. Зокрема, зараз ми на порозі світлого дня Великодня, здоров'я в кожну родину. І найголовніше – це перемоги. І маємо працювати кожен день на перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Я дуже дякую вам за розмову, за компетентні відповіді і за активну позицію.
Дякую, запрошуйте, завжди рада до відкритого діалогу.
Обов'язково, обов'язково чекаємо наступного разу.
Дякую.
Друзі, я нагадаю, що це була програма «Голос громад», і сьогодні у нас в гостях була Катерина Ямщикова, виконуюча обов'язки Полтавського міського голови, секретар Полтавської міської ради. На все добре, до скорої зустрічі.